Ці штуки.
Що це? Оце, що це в тебе таке?
Живіт.
Оце ж, тобто у них, у них якого кольору?
Білий живіт. Одинаковий живіт.
Жо, білий, білий живіт.
Білого цвета.
А ще, а от тут що Ема в нього є?
Спина. Спина.
Якого вона кольору? Оце.
Білого.
Оце біле, а отут трошечки чорного, да? Тобто ми можемо сказати, що панда чорно-біла і пінгвін чорно-білий.
Угу.
А знаєте, як буде по-англійськи?
А у мене, а у мене в садочку всегда ссорятся.
Да?
Да, ругают вони всегда.
Знаєте, як буде, знаєте, як буде по-англійськи? Ось послухайте, я вам скажу одне слово, а ви мені покажете тоді пальчиком або отак, або отак. Слухайте. This is panda. Panda. Де панда? Panda? This is panda, yeah? This is penguin. Penguin. Penguin?
Я перевела панду, а вона оце.
Penguin. Panda. Penguin. Давайте скажемо.
Панда, пенгвін.
Panda, penguin. Panda, penguin.
Пенгвін.
Panda, penguin, panda, penguin, panda, penguin.
Я так не вмію.
Треба знайти одинакові.
Давай.
Так, а ну дивися, нема такого, да? Вже ж, бо тут у нас усі, значить, тоді треба, а ну чи ці одинакові?
Два. Три.
А по-англійськи можеш?
Угу.
One,
One. Три.
two,
Три.
three, one, two, three. Ша, де кобила, там лоша. Гойда, гойда, ша, де кобила, там лоша. Гойда, ша, де кобила.
Лакоша.
Гойда, гойда, ша, де кобила, там лоша.
Да, гой. Прикопила кола.
Кобила – це мама кінь, а лоша – це дитинка коня. Да?
Вот и жеребенок.
Кобила – жеребенок, да.
О, еще и картошка.
Тримайся, ножку перекидаєш сюди. Так. Да-да-да. Тримайся на ручках.
Я, я можу тут сам робити.
Отак. Ну, во.
Ось, можна? Ногті сторони. Тому що ти не помішаєш. А його запалювати ще не можна.
Ема, ну ти пошукай, може щось і ти знайдеш. Один, два.
Це багато.
Рахуй, рахуй.
Один, два, три, чотири. Або шість. П'ять, шість, потім шість.
Шість. То тобі треба шість.
Да.